Вони кажуть, загущають кров.
Ну, за... Взагалі-то так. Ви знаєте, що дуже якось захоплюються горіхом, хоча їх можна вживати два-три, але у кожного підшлункова залоза скаже, скільки людині треба споживати горіхів. Буває так, що людина з'їсть навіть один горіх, і потім починаються проблеми з кишківником, починаються закріпи. Підшлункова залоза не може сприймати горіхи. Горіх діє, ну, скріплююче, тому що підшлункова залоза не виділяє е, ферменти, які перетравлюють їжу, гальмує горіх підшлункову залозу. Потім дуже багато збирають ці горіхи молоді, настоянки роблять і п'ють багато, а потім дивуються, особливо жінки. Та були ж коси такі, а тепер половина випала. Значить, це теж горіх, але це е, не той, не зернята горіха, а м, ті горіхи зелені, які настоюють.
Так, так, так.
<clears throat> Отже, вживати багато таких настоянок теж не потрібно. А от А от мити голову горіхом дуже добре.
Ну, що занадто, то не здраво, звичайно.
Якщо, <laughs> якщо його заварювати і полоскати коси, то коси стають дуже приємного кольору.
Все ж таки, я вам дякую, повертаємося до нашої теми, до грипу та застуди. Є безліч е, думок, я хочу вашу думку почути. Чи можна збивати температуру? Яку температуру можна збивати, а яку не можна? І чим краще її збивати? У діток, наприклад.
<clears throat> Ви знаєте, якщо, наприклад, температуру збивати, то найкраще, якщо це в дитину. От буває, дитина горить, і мама не знає, чому горить, але буває і по-іншому.
Так.
Незастуджена дитина, не грипом, не підхопила вірус, ніде не грипом не хворіє, але температура дитина горить. Це тому, що мама дає дуже багато відвару шипшини, дає ще якісь пігулки, дає полівітаміни, вітамін С. І від перенасичення організму вітаміном С у дитини підвищується температура. І дитина горить, нічого ніде не болить, дитина, е, ну, життєрадісна.
А мама ще більше таблеток, ще більше.
А мама ще більше і більше дає. Тому тут теж треба бути дуже обережним, не перенасичувати дитячий організм цими вітамінами. А якщо в людини температура, то є такий, знаєте, дуже кмітливий, я б сказала, або дотепний засіб, яким користувалися в сиву давнину, коли, <laughs> коли не було аспірину.
Розказуйте.
А брали калину, малину, вербу, гілки верби, от, і варили чай. Варили цього чаю, ну, знаєте, десь цілу літру. І потім додавали меду туди, випивали цей чай, аспірин і аналгін у вербі. І що ж, ковтати пігулку аспірину, як можна напитися чаю із калини, малини і верби.
Це й приємніше.
З вербою він такий духмяний, приємний і ледь-ледь гіркуватий. І шлунок працює нормально. Людина лягає в ліжко, вкривається ковдрою однією, другою, а ще зверху кожуха, пропотіла і температури нема. Якщо це в дитини, її ж не примусити, щоб вона під кожухом потіла, правда? Тому що дитині це важко. А от коли пітніє людина, вибивається все із організму, ніби от берете ви ковдру і вибиваєте пилюку з неї. Отак от виходять всі хвороби, коли людина пропітніла, всі віруси, все виходить.
Всі ці віруси наші, мутанти, про які ми казали, так. Все геть.
Але ж ви розумієте, що буває так, що дійсно таки людина не може пропотіти. А особливо дитина. Тоді треба взяти водичку кімнатної температури, кип'ячену, додати туди ложку на склянку, ложку оцту і півложки горілки. А можна горілку для дитини не брати. І взяти отим, оцим розчином, розти, розтерти, витерти, обмити, ніби так, знаєте, витерти, витерти тіло дитини. І е, легеньким простирадлом закрити, щоб дитина не перегрівалася. Тоді температура спадає.
Так, так, так.
Як бачите, не застосовували ніяких там пігулок, навіть ніяких трав, багато не давали, не змушували дитину, щоб вона пітніла. Одним словом, нічого, е, ну як сказати, нічого насильно не робили для організму, а просто да, забрали оту температуру.
Все брали від природи, наше природне. Є у нас ще один телефонний дзвіночок, давайте послухаємо.
Давайте.
Будь ласка.
Добрий день.
Вітаємо.
Мене звати Віта, я з Житомира.
Дуже приємно.
Маю двох дітей і маємо постійні простуди, бронхіти в нас є і постійний кашель. Чи що відразу йде сильний кашель. Хочу, хочу запитати, як можна боротися і саме з кашлями, і такими вони і глибокі, і дуже тяжко вони відкашлюються. Ми пропивали різні там лі- лікарства, нам не допомагають. Все рівно воно повторюється час від часу.
Так.
Дуже дякую.
Дякуємо, дякуємо. Глибокий кашель, так.
Значить, ці, ці дітки колись захворіли, були, очевидно, бронхіти, а можливо навіть запалення легень, і їх тоді не вилікували. Дали якісь антибіотики, температура не стала, і дитина ніби вилікувалась. Але застій залишився у бронхах і, може, навіть у легенях. І тепер дитина от тільки прохолола, тільки десь холодної водички випила, тільки шматочок морозива з'їла, тільки десь ноженята там промокли чи прохололи.
І все заново починається.
І тут уже кашель, і отой такий тяжкий, який не відкашлюється, немає, харкотиння не, не відходить. Значить, то треба...
А хочеться кашляти, а не може дитина.
Е, да, воно ж, ви знаєте, воно бляшками такими насіло там на, на слизову, на бронхи насіло і не відривається, не відкашлюється.
Угу.
Отут треба брати слизи. Тут треба взяти корінь алтеї, дві столових ложки на літру води, кип'яченої, але кімнатної температури, подрібнити дуже і покласти у воду, і розмішувати ложечкою час від часу. За годину там утвориться слизь. Треба до цього слизу додати, можливо, навіть трошки підсолодити його, щоб дитина і приємно було вживати отой слиз. Він такий, як киселик, легенький такий, приємний дуже. Дитина заковтує той слиз і легко дуже відходить мокротиння. І воно вийде все, і потім дитина вже не буде хворіти. Але ж якщо його не видалити, то потім у дитини це все перейде в хронічний стан, можуть бути бронхіти, астматичні бронхіти, а потім може навіть перейти в бронхіальну астму.
О, не дай Боже, звичайно, так.
Отже, треба не допустити. А скільки ж у нас трав таких? Дивіться, листя мати й мачухи у нас є, правда? Першоцвіт весняний є.
Примула. Є е, медунка, е, пульмонарія, легенева трава, яка теж виводить оце все мокротиння і виліковує повністю запальні процеси, щоб дитина потім, не дай Бог, не перейшла в хронічний, хвороба не перейшла в хронічний стан, і щоб дитина не, у дитини не ускладнилось захворювання.
Ще раз наголошуємо, що ми все маємо робити вчасно, і діагностуватися, і лікуватися, чи не так?
Звичайно. А ще якщо у дітей буває такий, знаєте, кашель, оці легеневі або бронхіти, або легеневі якісь захворювання, та ще й алергія, таке теж часто буває. І от алергічна якийсь нежить, у дитини із очей тече, з носика тече, вона кашляє, відкашляти не може, час від часу є ускладнення, то тоді є у нас отака трава, правда, її, можливо, не видно, вона суха, але це фіалка триколірна, фіалка триколірна, фіалка духм'яна, віола одората, віола триколор, віола одората.
І що ми робимо? Заварюємо?
Оцю траву треба варити чай, заварювати дитині, можна навіть додавати липи квіти, і оце із цієї трави і алергія пройде, кашлю дитини не буде, дитина видужає. Але треба триваліший час подавати. Фіалка дуже добре. Хлопчикам вони розвиваються добре, а дівчаткам вони красиві стають. І то <laughs> так, як фіалочки.
Ой, та ви що? Я вам дякую, Наталія Петрівна. Невеличка пауза, дивимося ще один сюжет, а саме про топ-п'ятірку продуктів, які нам допомагають боротися із вірусами.
Так.
Дивіться, будь ласка, за мить знову у цій студії, будьте з нами.